шістнадцятого листопада – Всесвітній день толерантності. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральна конференція ЮНЕСКО прийняла Декларацію принципів толерантності. Відносно нове поняття з'явилось у суспільстві, і в українському також. Воно, з одного боку, означає терпимість до інших, з другого – повагу до людей інших поглядів, культур, націй. День толерантності – привід нагадати, що поряд з нами від самого початку заснування Херсона і області живуть представники культур різних народів. Учні Херсонської гімназії номер шість познайомились з представниками німецького, польського та болгарського товариств. Але до уроку старшокласники самі відшукали матеріал і підготували презентації про європейські країни. Центр європейської інформації при Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара традиційно проводить заходи до Дня толерантності. І цього разу це урок історії, культурології і, головне, взаємоповаги між націями.
Ми підтримуємо всі соціальні ініціативи президента України, і цей захід, який ви бачили сьогодні, він проходив в рамках тижня реалізації у регіонах завдань якраз президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння між різними культурами.
Польща. У нас спільне історичне минуле, близькість культур. Від самого початку заселення степів Таврії поляки були представлені чисельною громадою, і більше двох століть наші культури живуть поряд.
У нашому Херсоні теж тут був збудований костел, біля костела громада громадилася там, був польська школа, польський клуб. Ось під час радянської влади знищений був костел, ну а тепер, завдячуючи Україні, вільній Україні, він відродився. Толерантність, я насамперед розумію, це повага одне, культури одних народів до другої культури. Оце саме головне. І в цій країні зараз є можливість толерантно відноситися до тих народів, які проживають разом поруч.
Товариство німецької культури діє у Херсоні від початку незалежності України. Громада об'єднує етнічних німців, які вчать мову і культуру, підтримують традиції своїх предків. І хоч поняття толерантність з'явилось відносно нещодавно, мирне співіснування з іншими народами і повага до традицій інших виховувалась змалку.
Это слово я, можно сказать, узнала не так давно, потому что еще мама моя, когда она говорила, что у них в селе жили все национальности, и евреи, и поляки, и они не знали слова толерантность. Но когда мама постиранное белье узнала, что праздник у евреев, она его никогда не повесит. Это уже тогда была толерантность. А сейчас мне очень нравится это слово, я его готова повторять постоянно, потому что мы действительно толерантно живем, как с евреями, как с поляками, с греками.
С азербайджанцами, с, э, с румынами.
Знання рідної мови – чи не найголовніший чинник у підтримці традицій. При центрі німецької культури діють шпрах-асистенти, навчають дітей і дорослих, які мають німецьке коріння.
Ich arbeite, ich arbeite jetzt im Deutschen Zentrum der Kultur, äh, Deutschen Kulturzentrum in Cherson.
Моя цель здесь познакомиться ближе с людьми, узнать именно толерантные отношения, как здесь проживают немцы, особенно в Центре немецкой культуры.
Und ähm, dort will ich die aktuelle deutsche Kultur zeigen, was äh, Deutschland ist, nicht nur in den Medien, sondern auch generell.
И это мне будет очень хорошо дальше продолжать учиться в Германии, в университете.
Und mein persönliches Ziel ist, dass ich auch
Громада болгар Херсона нечисельна, але помітна своєю діяльністю. Зв'язки радянських часів між нашим містом і Шуменом відновлюються. У Херсоні побувала делегація дітей з цього болгарського міста, і культурний обмін триватиме.
Очень приятно, что такой день есть. Э, Он говорит о том, что нужно жить в дружбе всем народам, и очень приятно, что этому уделяется очень большое значение.
Від живого спілкування отримали задоволення всі учасники зустрічі. Урок толерантності виправдав назву. Діти отримали урок взаємоповаги дорослих до інших культур.
Мы узнали много нового. Это очень важно персонально для меня, так как я продолжаю, хочу продолжить учебу в Польше. А, Я узнала настолько много интересной информации, а, с какой подачей ее выдали ученики, а, что такого не найдешь нигде, ни в СМИ, ни в интернете. То есть это было просто супер.